Привіт! Сьогодні ми зануримось у світ живопису, мистецтва, що дозволяє висловити свої емоції через кольори та форми. Ви дізнаєтесь про базові техніки, кольорову гаму та секрети створення справжніх шедеврів. Що таке живопис? Живопис – це мова, яку ми говоримо фарбами. Він може бути реалістичним, як у пейзажах, або абстрактним, де немає чітких форм, але є емоції. Кожен мазок – це частинка вашого внутрішнього світу. Існує п'ять видів живопису: станковий, монументальний, декоративний, театрально-декоративний та мініатюра. Найвідоміші художники світу: Леонардо да Вінчі, Рафаель Санті, Дієго Веласкес, Пабло Пікассо, Вінсент ван Гог, Мікеланджело. Жанри живопису: портрет, пейзаж, натюрморт, історичний жанр, батальний жанр.